Давно не було в ефірі шнави. От такий ось кавунчик, Чарльстон Грей. Знімаємо. Кілограма на три-чотири, ну до п'яти. Невеличкі, але вони смаковими якостями відрізняються від звичайних таких кругленьких. Ось цей продюсер, наприклад, ну, не в рівень йому. Але може конкурувати, ось, наприклад, Red Star. Red Star така червона, м'я, м'я, м'якіть така солодка. Це великий, це, по-моєму, Варда. Це пізній кавунчик. Що він? І що у нас і лопатка, і вусик вже готові. Треба його теж забирати. Що йому тут лежать? Сонця все одно нема. В хаті зараз тепліше достигне на вікні, якщо не добрав.